Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні в нас на огляді ось такі ящики-балансири замість грузів до тракторів МТЗ. Йдуть вони в нашому магазині в трьох варіантів. Це ось такий вузький, вага його приблизно вісімдесят п'ять-дев'яносто кілограмів. Ось такий далі йде широкий, вага його дев'яносто-дев'яносто п'ять кілограмів приблизно. І ще є варіант більш усиленого, де товщина металу йде більше. І також тут товщина металу йде більше на стінках. Його вага сто шістдесят кілограмів. Також він йде з додатковими пластинами, які можна сюди прикрутити і навісиш, навісити е, груза двадцятки. <clears throat> Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Це більш комфортно, якщо можна покласти, наприклад, сюди якісь запчастини, ключі, все, що вам потрібно буде. І це також підсилить вагу цього ящика. Ось такий варіант, він виглядає доволі класно на тракторі, тому ми вам пропонуємо ось такий варіант. Також ми можемо, можемо вам запропонувати обмін. Ви нам присилаєте свої груза, наприклад, якщо у вас новий трактор і ви хочете собі поставити такий ящик. Ви нам присилаєте груза, ми вам відправляємо ящик. Вже там будемо дивитися, в якому стані ваші груза і скільки ми зможемо, скажімо так, обмін який зробити. Домовимось по номеру. Номер в описі до цього відео. Якщо бажаєте, можете зателефонувати або написати нам в Інстаграм. Також посилання в описі до цього відео. Також в нашому магазині є інші запчастини. А ось такі ящики також допоможуть вам в роботі. І ось, як можете бачити, на них є ці отвори, в які у нас прикручується ось таке кріплення для е, того, щоб підцепити або причіп, або ще щось, хто що забажає. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Давайте ближче ще подивимось ящик. Іде у нас нижній етаж, перемичка для міцності. Тут у нас для сливу води, щоб якщо попало навіть щось, то не застоювалось. Далі воно йде на ось такому пневматичному упорі. Йде ось така полочка, яка дістається з ручками. І ось такий, ось такий має вид. Ось такий має вид.
Хто бажає собі щось замовити або ще якісь бажає запчастини до тракторів М Т З, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко, пишіть, телефонуйте, номер під відео, як завжди. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки для того, щоб не пропустити щось цікаве, що може вам знадобитись. В нашому магазині великий вибір запчастин, багато чого цікавого. Будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.